Привіт! Розглянемо затискач для сонцезахисного козирка Chrysler тридцять C, можливо, інших моделей. А ми спочатку спробували надрукувати гарніший. Отак він виглядає, але він тріщить по швам. І він вийшов більш слабіший. Тоді ми зробили менш гарніший, отакий, але він тут слої так розміщені, що воно не лопне легко. Е, от так він виглядає. Давайте пройдемося по розмірах, бо тут е, в оригіналі було тільки дві оцих ланки, ця і ця. В цій версії додано ще ці, але вони, ну, точніше, тут була сильно е, тонка ця капсула, і вона від, гай, від болтика розривалась. Особливо в такому положенні. Була тоненька і просто відламувалась при, при затисканні самого затискача. То подивіться, чи у вас там будуть ці штучки не будуть мішати, бо ми не бачили, сам, як воно там в авто куди заходить. Чи є там для них місце, чи немає. Тут я бачу, не зрізав. Зараз візьму якусь іншу. Приблизно двадцять два міліметри. Якщо раптом вони будуть мішати, то зріжте і... Ну, це нам скаже перший клієнт, якщо що, то ми переробимо. Тут у нас двадцять чотири. Сюди йде потовщений отвір десять і п'ять, а тут дванадцять і два приблизно. Тут у нас десь шість і п'ять, но я сюди запихав сверло сімерку, все добре заходить і там туго тримається. Мінімально шість і п'ять. Тут у нас носик шість. Вот така вона моделька. Надрукована з А Б С, не боїться жари. Дякуємо за увагу.